Друзі, привіт! У нас нове чудове надходження Toyota Corolla 2017 року випуску на 1,6 атмосферному двигуні, на механічній коробці передач вже з газом, на оригінальних колесах, на дуже гарній гумі, в чудовому білому кольорі. Так, по автомобілю жодних зауважень. По салончику. Текстиль в ідеальному стані. Жодних нарікань немає. Потолочок в ідеальному стані. По передній частині. Автоматичні зеркала на передню. Встановлений газ, електрорегулювання зеркал, мультикермо, механічна коробка, мультимедіа оригінальна, кондиціонер, все працює. Салон в дуже-дуже гарному стані. Переглянути автомобіль можна за адресою Сумська 2А, придбати в лізинг, кредит або за готівку. Ціна на автомобіль дуже-дуже солоденька. Чекаємо на вас.